Всім привіт, друзі! Зараз покажу саму найчастішу проблему з залипанням газу PWK 34. Да, той самий геморойний карбюратор. Сама частіша проблема — це в тому, що клине заслонка, тобто клине газ. На мотоциклах Кові, Advance, 250, 300, Tekken, ще чув, таке є. Зараз покажу, як можна вирішити цю проблему, як не треба вирішувати цю проблему. Спочатку ми розбираємо карбюратор. Достаємо нашу заслоночку. Акуратно. Саме головне, уважайте на оцю іглу. Ні, не дай Боже, не можна ні погнути, нічого. Так, от як виглядає зараз наша заслонка. І це дуже ключовий момент. Як бачите, на цьому карбюраторі заслонка, вона не є аж така ізношена, подерта. Тобто це покриття нікелеве, воно ж тут є, воно не стерте. Да, воно трохи тут подряпане, але це сильно не впливає. Якщо у вас клине газ на цьому карбюраторі, звертайте увагу на що. Перше, це чи у вас іголка ця рівна. Якщо у вас не рівна, якась там ще нерівна, одним словом, то це вже може бути причиною, як мінімум, цієї проблеми. Друга причина полягає в тому, що всі думають, якщо клинить газ, то треба міняти оцю пружинку заводську. Да, вона не є аж така, ну, вона не є жорстка, вона легенька. Люди ставлять просто жорстчу пружинку, от, наприклад, така, як у мене, вона прям, ну, дуже туга. Ну, да, це допомагає. Реально, газ перестає клинити. Я так теж робив на своєму мотоциклі, ще на такому ж самому карбюраторі. Да, це допомагає, але це потім призводить до дуже поганих наслідків. Я вам зараз вставлю момент свого карбюратора, свого мотоцикла, в якому стані була оця от заслонка. І це було наслідком цього, що я поставив таку пружину. От. Чому так стається? Тому що ця пружина жорстча, вона вертає цю заслонку насильно, насильно вертає туди, і воно тупо дряпається об ці канали, об ці от направляючі. І все. І воно просто починає стесувати оцю заслонку, що тут воно стесується, що ці канали всередині стесуються. І за того, що пружинка ця занадто сильна, вона її тупо на силу вертає обратно. Тобто, так проблему не вирішують. Не можна ставити сильнішу пружину в цей карбюратор. Тому що ви поставите цю пружину, да, воно перестане клинити, да, воно поможе. Але на певний час, повірте. У мене ця пружина стояла вже на карбюраторі інакше. У мене заслонка була нормальна спочатку, потім її так стерли, ну ви бачили самі, одним словом.
Що можна з цим зробити? Тобто, якщо у вас клине газ, клине заслонка сама, якщо ви поняли, що це вже не тросик газу і не ручка там ця, сам карб вже клинить. Що можна з цим зробити? Реально дієві методи. Перший метод може допомогти, може не допомогти, але мені був не поміг. Є така версія, що, тобто, якщо карбюратор неправильно налаштований, створюється в ньому розріження, і тупо із-за цього заслонку постійно присасує, вона неправильно робить, ну і воно само собою клине. Тобто, спочатку треба першим ділом попробувати налаштувати карбюратор. Тоді може реально щось помінятися. А якщо вам це не помогло, так як в моїй ситуації, то зверніть увагу на ці направляючі, які вони у вас тесані, рівні, нерівні. Чому взагалі клиниться заслонка? Тому що це покриття тут уже стерте, вже треться метал об метал на суху. І воно просто десь приклинює, там де якийсь заусенець тут може, я не знаю. Воно просто з цього клинить. Ну, тобто, якщо мотоцикл не заведений, заслонку цю не притягує мотором, то все нормально, вона може вертатися, типу, вверх-вниз, вона може вертатися спокійно. А у мене було так, що коли іменно заводиш мотоцикл, тоді воно вже починає клинити. На холостих, на ходу. Тобто заслонку під дією сили, що мотор втягує в себе суміш, її притягує, її просто притягує більше. І до цього вона клине. Вона впирається у ці направляючі, і вона на цих направляючих вже клине зразу. Це косяк, на жаль, цих карбюраторів. Ну як це можна вирішити? Самий дієвий спосіб, напевно, самий кращий, самий правильний, просто віддайте якомусь токарю або самі зробіть. Просто заточіть, відполіруйте оці канали, оці от канали всі, заполіруйте їх. Ну не наждачкою, я дивився відео теж, як просто людина сказала, треба це наждачкою трохи тако пошурувати, та й все нормально, буде заслонку теж. Ні в якому разі це не можна робити. Тому що ви зробите просто ще набагато гіршим це покриття, воно буде ще більш терпкішим, ну і все. Ще більше уб'є просто карбюратор. Просто треба заполірувати чимось. Ну і от такий спосіб я показав, це буде самий дієвий спосіб, і це реально допомагає. Інакший спосіб з цією пружинкою заміни, ну це все, воно допомагає, але воно просто потім ще більше вбиває цей карбюратор. Просто ви потім з цієї пружини будете міняти повністю карбюратор. От і все. Ще дуже важлива деталь. Зверніть увагу, коли розбираєте свій карбюратор, на то, як зібраний він, чи правильно він зібраний взагалі. Бо тому що, наприклад, коли я купив мотоцикл, він у мене взагалі був неправильно зібраний. Тобто, як у мене було? У мене було просто ця от пластмасовий цей фіксатор, стопор, я не знаю, як це називається, той, що закриває тут оцей тросик газу і фіксує саму іглу, щоб вона не вилітала з свого кріплення. Оцей пластмасовий фіксатор. У мене він був взагалі, він має бути по-правильному отак, от заходити в заслонку і закривати. Закривати оце от, там, де фіксується тросик газу і там, де заслонка.
Він має бути отак, це правильно має бути, він тако має бути заходити. А він у мене був зібраний отак. Тобто ця от кришка верхня, вона тако його прижимала. І це було тако. До чого це призводить? Ну, першим ділом може вилити тросик газу зі свого кріплення. Ну, це не так, звісно ж, аж важливо, але другий може бути нюанс в тому, що просто іголка, ну, вона буде просто ходити отако вверх-вниз. І вона просто може не попасти в основний той жикльор, і вона може просто десь давати багато бензину, і це теж буде виглядати як клин газу. Тому звертайте на це увагу, правильно це як має бути. Правильно спочатку кидаєте іголку в карбюратор, другим ділом ставите тросик газу от сюди, потім, ну, тросик газу, там, далі кидаєте оцей пластмасовий стопор, от, він має сюди зайти, далі зверху пружину, і все, дивіться, голка вона не ходить взагалі, вона фіксує цю голку, і так має бути по-правильному. Ну і от. От такі от справи. Тому дивіться за свою технікою, часто її обслуговуйте, щоб не було таких нюансів, так як в мене було з цією заслонкою на тому карбюраторі. Всім гарних покатушок. Ну і до зустрічі!